Вночі 6 травня Юрій Гондорчин був не при виконанні. Проїжджав селом Сімер, що на Перечинщині. В одному з будинків помітив полум'я. Реакція Юрія миттєва. Чоловік викликав пожежну бригаду і, не гаючи часу, почав виводити людей з палаючої будівлі.
Зайшов у двір, почав будити жителів цього дому. Ніхто не вставав. Я подивився іменно, що горить. Дивлюся, горить сарай. Я опять пішов їх будити, стукати, двері відкрив, тоді почали люди виходити. Я відкрив сарай, там худоба, кури почали виходити з того. І люди, як повиходили, я їх згрупірував.
Пожежна бригада прибула через 6 хвилин після виклику. За цей час полум'я повністю охопило хлів та перекинулося на дах житлового будинку.
Прогорів всередині, де кухня в нас була, там згорів холодильник, кухня згоріла, газова плита, газова колонка. Все ще все вуладить, якась кришка є ще над головою. А це треба время вуладиться, головне, що самі живі, діти живі, мама з татом жива, ми живі.
Точну причину загорання пожежники поки не встановили. Імовірно, полум'я виникло через замикання електропроводки, яка встановлена з порушеннями правил пожежної безпеки. Рятувальники кажуть, така байдужість громадян мало не коштувала їм життя.
Оскільки подія мала місце вночі, люди спали і ніхто не міг спрогнозувати, як ситуація в подальшому могла розвинутися. Це при пізньому виявленні пожежі могли бути фатальні наслідки, а, як відомо, у будинку знаходилося 9 людей, серед яких двоє малолітні діти. І, в принципі, це дуже добре, що колега опинився в потрібному місці, в потрібний час.
Героїчний вчинок Юрія Гондорчина закарпатські рятувальники вирішили відзначити на найвищому рівні. Його номінуватимуть на всеукраїнське звання «Герой-рятувальник року».